Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І зараз маємо можливість і приємність поспілкуватися із прес-секретарем Комітету інгушської незалежності. Пан Руслан Йоулой вийшов з нами на зв'язок. Отож, вітання, пане Руслане.
Вітаю.
Пане Руслане, сьогодні дізналися про те, що Верховна Рада України прийняла постанову, зокрема, в якій визнає право інгуського народу на створення незалежної суверенної національної держави, також засуджує злочини Росії проти інгушів і вимагає відновлення територіальної цілісності Інгушетії. І це трапилося якраз у 80-ту річницю від початку депортації, від початку геноциду інгуського народу. Тож хочемо трішки поспілкуватися, зокрема, і про цей геноцид. На жаль, мало хто в Україні про нього знає чи пам'ятає, більш знають про геноцид кримсько-татарського народу та або ж проти самого українського геноциду у вигляді Голодомору, але, виявляється, росіяни геноциди робили не лише на території України, але також на території Кавказу. Тож, передовсім хочемо дізнатися вашу думку і про рішення Верховної Ради, наскільки воно для вас очікувано, наскільки це є сильним актом підтримки інгушського народу.
Це дуже надзвичайно велика подія, яку ми чекали і надіялися на це, і нарешті це сталося. Сталося в символічну дату, як ви сказали, в дату нашої трагедії нашого народу разом з чеченським народом. Нас, як ви знаєте, вислали 23 лютого 44-го року. Нас вислали в Казахстан. Всі люди, які мали національність чеченську або інгушську, були вислані в Казахстан, Киргизстан та інші північні землі. Ця трагедія живе і досі, і має великі наслідки, тому що внаслідок цього переселення інгуші були позбавлені головних своїх земель, які й досі знаходяться у складу Північної Осетії. І досі ця проблема не вирішена, незважаючи на те, що була прийнятий закон про реабілітацію народів, і ми формально були реабілітовані, однак фактично це не вилилося в повернення наших земель, які в нас були відібрані. Це перше. А друге, надзвичайно велика подяка, звичайно, Верховній Раді, всім політикам, які приймали в цьому участь. І це просто надзвичайно, я вже декілька разів говорив це слово, <laughs> подія для нас, для інгушського народу, зокрема, і для нашого комітету. Тому що це можливість вийти на міжнародний рівень. Це вперше сталося в нашій історії, коли на міжнародному рівні визначаються злочини російської держави по відношенню до наших народів. Ще раз дякую
Пане Руслане, так, але повертаючись якраз до теми геноциду, до теми депортації, чи можете ви розповісти про ті втрати, які поніс ваш народ внаслідок цих злочинних дій свого часу там Сталіна і СРСР, але знаємо також, що щось схоже відбувалося вже і на початку 90-х років, так?
вам за Ну, по-перше, втрати у нас були колосальні внаслідок цієї депортації. Нас закидали у вагони, і це була зима, і під час цього переселення велика кількість людей була закатована, можна сказати. Тому що самі условия знаходження, умови знаходження людей в цих вагонах, вони були надзвичайно важкі.
Умови, так.
І знову ж таки, це зимові умови. Коли ми туди приїхали, там вже була пропаганда місцевого населення, що до вас їдуть нелюди, до вас їдуть там люди, які <laughs> не люди. Там було дуже важко жити. Там внаслідок хвороб також вмерло багато людей. Для нас традиційно велика народженість для наших народів. Однак період з нашого знаходження в цій депортації ми втратили свою кількість населення. Незважаючи на те, що в нормальних умовах ми дуже сильно, наша кількість розвивається. Це раз. А по-друге, що стосується наслідків. Коли ми повернулися, була знову створена Чечено-Інгушська ССР, однак без того району, про який я говорив. І в 92-му році визваний кремлівською владою конфлікт був у пригородному районі. Це тот район, який у нас відібрали, передали Північній Осетії. Там трапилась нова трагедія. Був конфлікт, внаслідок якого Десь приблизно 70 тисяч людей стали біженцями внаслідок цього. І більше 600 людей було вбито за 3 дня, наскільки я пам'ятаю. Ну і досі цей конфлікт має свої наслідки, тому що він не вирішився.
Ну, але водночас, пане Руслане, повертаючись до цієї депортації, в 50-х роках вдалося повернутися частині жителів та частині інгушів на рідну землю, але що вони там застали, чи мали вони можливість повернутися в свої села, в свої хати, наприклад?
Ну, в більшості так. По-перше, абсолютна більшість людей повернулася. Це по-перше. По-друге, землі частково були повернуті, ну, більшою частиною, знову ж таки. Частина земель була в цей період нашої депортації, вона належала Грузії. Грузини повели себе дуже чинно, без якого там супротиву і конфліктів. Вони заставили маєтки, в яких жили, наших маєтках вони жили, однак без конфліктно йшли в свої землі. Навіть були випадки, коли вони там заставляли те майно, яке вже накопичили, живучи там. Ось, а знову ж таки, в Осетії зосталися наші землі, які не були повернуті. І, звичайно, там, на цих землях, ми мали великі проблеми з поверненням. З часом, десятиліттями інгуші поверталися і в ці землі, в природний район, викупали там свої землі, <laughs> які викупати не повинні були. І навіть будуть вже після того, як викупили, стався цей конфлікт, внаслідок якого десятки тисяч людей були позбавлені знову свого майна, деякі з них і свого життя.
Угу. Пане Руслане, але повертаючись, зокрема, і до діяльності вашого комітету з інгушської незалежності, то чи він працює лише в Україні, чи він є в інших країнах, і чи є така підтримка, як з боку нашої держави, інших країн, які розуміють, що інгушський народ має право на самовизначення, на свою державу, національну державу і на свою суверенну територію?
Ну, по-перше, проголошення створення нашого комітету було в Турції.
Угу.
І досі там є наші люди, однак зі сторони держави тієї підтримки, яку ми маємо в Україні, ми не маємо ніде. Хоча, звичайно, наші люди діють всюди, де ми знаходимося.
Ось так. Тому Україна, звичайно, <laughs> поперед усіх. За що ще раз велика подяка.
Але чи очікуєте ви після рішення України, що за схожим сценарієм таку ж саму підтримку виголосять інші країни, зокрема там, де є ваша діаспора?
Звичайно, ми маємо надії на це, однак досвід нам говорить, що це дуже важко. Досі навіть з урахуванням повномасштабної війни, яка зараз коїться в Україні, ми бачимо, що підтримка навіть України, вона недостатня, на мій погляд, у всякому випадку. І надіятися на те, що на цьому фоні інші країни будуть настільки сміливі, тому що це дуже сміливий бок зі сторони України. І на цю сміливість, на жаль, ми не розраховуємо на сьогоднішній день. Це прикрий жаль.
Пане Руслане, але повертаючись до теми геноциду, то чи є можливість, зокрема, у вашій рідній країні, зокрема інгушам, якимось чином вшановувати пам'ять тих, хто був депортований, кого вивезли, хто помер по дорозі на нове місце проживання, чи є якісь офіційні заходи, зокрема в Інгушетії?
Є. У нас є заходи, і меморіали, і пам'ятники спеціально створені зі зв'язку з цими подіями. І держава не, російська держава і їх маріонетки на наших землях, факт є факт, не чинять супротиву саме в цій темі. Однак в темі підняття проблеми, пов'язаними з цим пригородним районом, про який я говорю, і який живе в свідомості кожного інгуша, оця тема зовсім не транслюється. Навпаки, приймаються всі зусилля для того, щоб у суспільстві ця тема не підіймалася.
Угу. Ну і також знаємо, що російська влада, окрім якраз відібрання в інгушів території і віддачі та в Північній Осетії, частину території віддала ще й Чеченській республіці.
Так, це останній на сьогоднішній день конфлікт, який, знову ж таки, повинна кремлівська влада передусім. В 2018 році частина земель Інгушетії була передана у Кадирівську Чечню. Звичайно, з його ініціативи, як ми розуміємо.
І це дуже погіршило взаємовідносини між нашими народами. І я думаю, що це на користь кремлівській владі. Звичайно, ми не повинні йти на ці провокації і не погіршувати наші відношення між собою. Однак факт є факт, це дуже погано вплинуло на наші взаємовідносини.
А з чим ви пов'язуєте ось таке ставлення до вашого народу у Росії, таке, можна сказати, територіальне обмеження для інгушів, адже територія зовсім маленька Інгушетії, бачимо, так?
Да, це дуже дивно насправді. Однак зрозуміло, що ми, як і були для Сталіна, ну, ненадійні, <laughs> так і зостаємося до сих пір, незважаючи на те, що пропаганда проросійська дуже сильна в Інгушетії, і всі телебачення зосереджені на пропаганді рабської ментальності, давай я так скажу. Незважаючи на це, на всі протести, які сколихнув всю Інгушетію, там, я не знаю, десь 100 тисяч із всього там, наприклад, 400 тисяч населення в Інгушетії, і десь 1100 людей було на цих акціях протесту. Незважаючи на це, ми були, можна сказати, закатовані, лідери протесту були посаджені і досі сидять. Навіть люди великого віку і жінка, що до сих пір не бачена на самому справді. Однак це так. Наші люди сидять досі. Ну, і я надіюсь на те, що всі ці процеси пробуджуть свідомість тих інгушів, які знаходяться в парадигмі російської пропаганди.
А наскільки багато інгушів за територією Росії, за територією безпосередньо Інгушетії, чи є якісь приблизні цифри, і чи готові вони теж якимось чином робити все для того, щоб Інгушетія стала незалежною і суверенною державою?
Кількість, чесно кажучи, ну, такої статистики немає. І в тоталітарній державі статистики, як відомо, в принципі, не може бути, тому що люди дуже на сьогоднішній день, ну, страх паралізував людей. Не то, що там щось про незалежність, люди сьогодні в Росії не можуть сказати слово «мир». Вже просто за це слово людей саджають, що, ну, це тоталітарна держава. І ми це знаємо, ми бачимо, наприклад, на територіях нині окупованих в Україні, Були там декілька місяців, наприклад, в Херсоні, коли люди виходили на Майдан, щось говорили, однак після катувань, які там сталися, люди перестали виходити, тому що, не думають про своє життя. І доти, поки Україна не звільнила ці території, після того ніяких протестів, акцій, протестів не було. Те ж саме і в Росії, на наших територіях люди, звичайно, бояться за себе і за своїх близьких. Тому що, наприклад, незважаючи на те, що я не живу там в Росії, я живу в Україні, зважаючи на це, як тільки я війшов в комітет, зразу прийшли до мого батька, і він має на сьогоднішній день там йому дали уголовний строк, до чогось там прикопалися, і зразу міліція <clears throat> почала турбувати рідних. Така практика в Росії також існує. Люди не можуть воювати зі мною, починають воювати там, наприклад, з рідними, які, до речі, не поділяють мої погляди. Однак вони мають проблеми з мене. Так само і інші люди, вони не говорять публіці, тому що це має наслідки.
Але, пане Руслане, то на вашу думку, чи дізнаються в Інгушетії безпосередньо на вашій батьківщині про це рішення Верховної Ради і чи зможуть, вже знають?
Вже знаю. Вже знаю. Вже ця новина розійшлася по ресурсам, не тільки нашим.
Угу. І чи можна говорити про якусь реакцію, чи розуміння цього кроку, так, з боку, зокрема, української держави?
Ні, на реакцію ми не розраховуємо, я вже пояснив, чому. Це неможливо просто-навсього. Люди навіть бояться щось писати у коментарях, тому що це теж людей вичисляють. Ви знаєте, сьогодні є такі можливості для так називаємих правоохоронних, не правоохоронні, звичайно, органи, однак ці органи катування в Росії мають такі можливості, щоб вичисляти людей, навіть ті, які знаходяться там у мережі інтернету.
Угу. Ну і на сам кінець, пане Руслане, але цікаво все-таки почути ваше бачення того, як повинно розвиватися подальші справи, зокрема і щодо створення Інгушської незалежної держави в комітеті, з якої ви якраз знаходитесь.
Ну, як? Звичайно, в першу чергу ми вже працюємо і будемо далі працювати з нашим населенням. Ми дуже маленька нація, нас всього там 1500 людей. Ми самі не можемо зробити революцію в Росії. Тому ми співпрацюємо з іншими народами Кавказу і не тільки Кавказу. Ось недавно також ми вийшли на зв'язок з представниками інших вже не мусульманських, не кавказьких народів, в Приволжі, наприклад, та іншими тюркоязичними малими, так називаємо, народами в Росії. І разом ми будемо працювати над тим, щоб змінити нашу долю у майбутньому.
Що ми можемо лише побажати вам успіхів в цьому і, безперечно, віримо в те, що Інгушетія буде незалежною і вільною від рашистів. Якраз цього вам бажаємо. Ну і, звичайно, Україна робить зі свого боку, український народ робить все зі свого боку для того, щоб і Україна була незалежною, ну але таким чином виборює і незалежність для народів Кавказу. Отож, прес-секретар Комітету інгушської незалежності Руслан Йоулой сьогодні був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Руслане, тримайтеся.
На все добре. Бажаю всім успіху українському народу.
Дякуємо.